Мажоритарників по мажоритарних округах. Наразі аудит завершено, і в Києві вже презентовано на національному рівні повністю всю кількість кандидатів, які було проаналізовано, і також є певні висновки. Але я би хотіла сьогодні почати з того, що ми сьогодні, Рух ЧЕСНО, Кіровоградська координаційна рада, прошу, будь ласка, вимкнути або на беззвучний режим мобільний телефончик. Сьогодні Кіровоградська координаційна рада провела вуличну акцію під такою а, цікавою гарною назвою «Намалюй портрет бажаного кандидата». І сьогодні мали можливість взяти участь у цій акції прості громадяни, а, перехожі по, по вулиці Дворцевій. А, вони е, прописували критерії, які має відповідати кандидат в народні депутати. Хтось малював портрет, хтось малював, скажімо, певні якісь, писав риси характеру, а хтось навіть у віршованій формі презентував, як він бачить свого кандидата. Вийшло так досить цікаво і неординарно. Запитання були такого характеру, що ми будемо робити з даною презентацією, з даними якби результатами спільної такої роботи. Все це акумулюється на сайті чесно орг, чесно орг і, звичайно, робляться певні такі узагальнені матеріали для того, щоб громадяни могли, зайшовши на цей сайт, познайомитися з думкою громади. Да? Так, тому наш сайт є певним таким майданчиком для голосу громади. Це такий, те, теж такий інтерактивний момент у спілкуванні руху ЧЕСНО з простими виборцями. І е, хотіла би е, поговорити про ті порушення виборчого законодавства, які наразі зафіксовано нашими партнерами. Це е, громадянська мережа «Опора», вона займається моніторингом виборчого процесу, так як Рух ЧЕСНО займається аудитом кандидатів в народні депутати, але є партнери, які займаються саме порушенням, е, моніторингом порушень виборчого процесу. І тому ми говоримо про те, що є певний рейтинг порушень. Ви зараз можете на слайді подивитися, да, що найбільше а, порушень е, на Кіровоградщині зафіксовано саме з використання адміністративного ресурсу. І це, звичайно, є такий показовий момент, що саме в, нашій, в нашому регіоні, до речі, така картина по всій Україні, але на Кіровоградщині займає шосте місце з використання адмінресурсу в Україні. сто двадцять шість, да, випадків на Кіровоградщині це є підкуп виборців, прямий, непрямий, такі факти також зафіксовані. сто двадцять три випадки перешкоджання політичній діяльності і сімдесят сім випадків нечесна агітація. Ще є такий негарний у нас якби момент, як тиск на ЗМІ і використання силового ресурсу. А, ну, хотілося б зазначити Які у нас е, наразі е, є е, конкретні, да, якісь порушення виборчого законодавства. Ну і ми тут бачимо, що у нас є сто третій округ, в якому е, присутні, да, такі негативні моменти, коли е, факти зафіксовані, е, певним особам надавалася грошова допомога. Ми говоримо про те, що е, ця інформація е, є відкритою, зібрана з відкритих джерел і опублікована вже на певних сайтах. Тому ми, скажімо, говоримо вже про те, що було в ЗМІ оприлюднено. Передвиборчі конфлікти за участю журналістів. Я думаю, що ви всі пам'ятаєте прецедент судового розгляду двадцять перший канал і Об'єднана опозиція, ВО «Батьківщина» щодо нерозміщення, щодо розміщення соціологічних даних. Також у нас є факти відмови деяких ЗМІ у розміщенні агітаційних матеріалів. Знову ми бачимо той же такий сто третій округ. Також ми говоримо про те, що є певні вже такі, ми можемо сказати про певні такі вже узагальнені порушення. Говоримо про те, що використання адміністративного ресурсу в інтересах окремих партій та кандидатів, можливості до конкурентного та відкритої політичної боротьби між учасниками виборів є вкрай обмеженими. І це правда, тому що е, маємо певну таку картину, коли бачимо, що одні представники, які, скажімо, представляють певну політичну силу, мають певні переваги для проведення агітації. Сьогодні також звучала інформація про те, що більшість політичних партій, а також самовисуванці скаржились на упереджене проведення жеребкування і розподіл членів комісій. Навіть пан Іванов наводив приклад з різницею в конвертах. Ну, наскільки якби це відповідає дійсності, я думаю, що пан Іванов матиме можливість висловитися з цього приводу. Ну і, звичайно, ми говоримо також про тиск на суб'єктів виборчого процесу, тиск і конфлікти за участю ЗМІ. Говоримо про нерівномірну і нечесну агітаційну діяльність, а також перешкоджання участі деяких кандидатів у виборчій кампанії шляхом ненадання приміщень. Були у нас такі випадки, коли приїжджали, скажімо, лідери певних політичних сил, що практично, ну, вкрай важко було знайти приміщення, де провести збори громадян. Та така інформація лунала від партії «Удар». Я думаю, також є представники партії «Удар», які про це сьогодні а, мусять сказати. І на сам кінець я би хотіла зазначити, що буквально вчора а, в Україні Центр на блогах з'явилася інформація, нібито від руху «Чесно» Про те, що рухом ЧЕСНО зафіксовано порушення виборчого законодавства при проведенні агітаційної кампанії кандидата в народні депутати Андрія Табалова. Він, до речі, тут присутній. Також можу зазначити, чи був такий факт, чи не був. Зі свого боку, Координаційна Кіровоградська рада руху ЧЕСНО запевняє, що до даної інформації ми не маємо зовсім ніякого відношення, і наші представники на даному заході не перебували. Тому е, говоримо про те, що також ведеться певна така е, провокаційна гра з використанням чорного піару. Уже не тільки відносно кандидатів в народні депутати, а також і е, відносно руху ЧЕСНО. Ну, а з іншого боку, це говорить про те, що рух ЧЕСНО набирає обертів, стає впливовим, рівноцінним учасником виборчого процесу. Тобто це чорний піар можна розглядати так, та, також, як і позитив. А, і зараз би я хотіла, перш ніж перейти до представлення аудиту кандидатів, який вже проведено, перейти до обговорення процесу порушень, процесу виборчої кампанії і до певних порушень. А, я би хотіла представити, будь ласка, пан Андрій Табалов, якщо є певна інформація.
Добрий день.
Да.
Так, ну, ви знаєте.